Голосове чтиво. Аудіокниги українською. Підписуйся, став вподобайки та коментуй, а також не забувай поширювати відео. Глава третя. Я не знаю, навіщо я сказав, що я вампір. Звісно, це був такий жарт. Майже на межі безумства. Вампір. Бісовий лестат. В цьому була лише доля жарту, проте її реакція була неоціненна. О, моя маленька художниця, як багато вона ще не знала. Її життя не вартувало нічого, і я не розумів, чому вона тримається за це сіре існування. Я міг дати їй набагато більше, я міг здійснити її найпотаємніші бажання, частину з яких я зумів прочитати. Я відчув її давно, знав, що роблю і чому сідаю поруч. Для неї я просто гарний хлопець, улюбленець жінок. Вони відчувають єством мій магнетизм. Зовсім не дивно, що місцеві юнаки їжачаться, відчувають хижака, коли в один момент дівчата втрачають інтерес до них, і їх погляди спрямовані на мене. Можливо, дехто з них навіть знають про моє інше життя у світлі софітів, але навряд чи про те, ким я є насправді. Мені не потрібен привід, щоб заговорити з будь-якою дівчиною, іноді навіть не доходить до діалогу, існують жести тіл. Я чіпляю головну деталь, що тримає інтерес Кеседі, її малюнки, її вигаданий світ. Вона щоразу перериває погляд, намагається уникнути діалогу, сховатись. Навколо так багато лишньої метушні, і я пропоную її ліквідувати. Які милі старання уникнути моєї компанії, проте тіло та мозок, здається, перед страхами та цікавістю. Не існує імунітету від мене, немає сенсу протистояти. Твоя клітка розкриється, пташко. Ти сама зламаєш решітку. Ми опинилися на майданчику ролерів та скейтбордистів, яку прикрашала довга стіна з графіті. Віддалено чулися звуки музики, що нагадала кросовер, форма злиття треш-металу та хардкор-панку, бувають і інші варіації. Загалом, до речі, експериментальному спорту.
Чому ти привів мене сюди? Це місце не вмальовувалося в мій і його світогляд. Я була впевнена, що його цікавлять інші речі, або хотіла так думати. Завтра тут зберуться сотні людей, щоб подивитися, як малюють графіті, ще є час записатися на конкурс. Ти думаєш, мені це потрібно? Розлютилася я. В такі моменти я відчувала схожість з матір'ю. Заводилась по дрібницях. Я захищалась від нього нападками. Ти знаєш, що переможець конкурсу отримає три тисячі доларів готівкою, а також право намалювати обкладинку для melodic black metal гурт «Гросмейстер». Я не та людина, що здатна щось виграти. Та мені і так добре. Насправді, гроші мені були потрібні. Я прекрасно розуміла, що я їх не отримаю. Мої роботи далекі від шедевра, та й конкуренція буде велика. Я самородок, куди мені конкурувати з професіоналами? Чому гурт не найме собі художника? Це такий спосіб піару, благодійність. Як хочеш, але що заважає спробувати? Чому ти заганяєш себе в рамки? Та що ти можеш знати про мене? Приходиш тут весь такий на пафосі, з діловим виглядом сідаєш до мене, потім тягнеш сюди, ризикуючи тим, що обидва можемо вилетіти з коледжу, лише для того, щоб я взяла участь у якомусь безглуздому конкурсі. Де була та межа, яку не можна перетинати? Але я зупинитись не могла. Мій захист перетворився в істерику. Отже, я помилився в тобі. Він зітхнув і різко глянув мені в очі. Ти просто маленьке дівчисько, залякане і закомплексоване. Та якщо нічого не будеш з цим робити, нічого не зміниться. Він махнув рукою. Мені стало боляче від його слів. Він мав рацію. І ще болючіше від того, що він розвернувся і пішов. Пішов, а я дозволила, відпустила його. Увага! Реєстрація закінчується о двадцять другій годині. Хто бажає взяти участь, поспішайте. І тут мене осяяло. Пророцтво загадати бажання. Адже Енджел натякав. Я завжди хотіла малювати, але як він міг знати? Я побігла всередину комплексу, але нікого не було. Порожній реєстраційний стіл із написом «Скоро буду».
Я сіла на стілець в очікуванні. Скоро буду затяглося на години три і наближалась десята вечора. На порозі з'явився хлопець у широких штанях із накладними кишенями та в футболці кольору хакі, не особливо примітної зовнішності, такий в натовпі зливається, як і я. Лише тату на всю руку було яскравою плямою у його вигляді. Це було якесь чорне мереживо з шипами, можливо, плющ. Я різко підірвалася з лавки та метнулася до столу. Залишалося від сили десять хвилин. Я хочу зареєструватися. Він ліниво відсорбнув каву з таким гучним неприємним звуком, що з'явилось бажання затовкти йому той паперовий стаканчик в горлянку. Ще й неквапом подав мені папери. Він робив все, щоб я просто пішла, але я не збиралась на це вестись. Зараз або ніколи. І в першу чергу на зло цьому реєстратору. Як тільки ручка торкнулася паперу, час вийшов, але я встигла розписатися. І щойно я поставила підпис, оголосили, що реєстрацію закінчено. Я віддала папери хлопцю, але він відморозився, що вже пізно. Я не витримала, сказала йому про те, що чекала на нього три години. Розповіла, як пройшов мій день, чого мені коштував і коштуватиме цей конкурс. І він, щоб не слухати моїх істерик, взяв папери і поклав до решти. Добре, добре, якась навіжена. Почула я слідом. Адреналін зашкалював, коли я повільно повзла до виходу, ноги підкошувалися. Моя перша маленька перемога над собою. Можливо, Енджел мав рацію, все не так страшно. Я не пам'ятала, як прийшла додому, не пам'ятала, що кричала вкотре втомлена мати. Як тільки голова торкнулась подушки, я миттєво провалилася в сон. Я відчувала легкість кроків та поділ нічної вікторіанської сорочки, що билась об мої босі ноги. Я пливла великим, порожнім коридором, а переді мною вимальовувався мольберт, де на весь зріст зображений ангел з чорними крилами, і в нього було лице Енджела. Торкнувшись полотна, ангел ожив. Він спіймав мене за руку і затягнув картину. Нас чекала красива кімната з великим ложем та балдахіном, різьбленим дерев'яними меблями з позолоченими малюнками та ручками. Крила опали та зникли, і тільки зараз я відчула, що торкаюсь його голої шкіри на животі.
Вибач, кажу я. Я не хотіла тебе образити, говорила я своєму маренню, відчуваючи, як по щоці скотилася сльоза. Хіба я можу на тебе ображатись, пташко?